Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у підрозділі Digital Power – цифрова енергетика. Сьогоднішній вебінар стосуватиметься продуктової лінійки цифрової енергетики. Ви всі знаєте Huawei як виробника сонячних інверторів, мобільних телефонів, роутерів тощо, але весь підрозділ ем, сонячної енергетики став частиною більшого підрозділу цифрової енергетики. Про нього і буде йти мова. Я не буду заглиблюватися у деталі, розкажу лише, чим займаємося, яка лінійка і які сфери продуктів ми закриваємо, ну і сподіваюся зробити це цікаво і швидко. Ем, для тих, хто дивиться нас на Ютубі, ми опублікуємо посилання на підписку на канал, ну і лайкніть, будь ласка, наше відео. Ваші лайки нам дуже сильно подобаються. І розпочнемо вебінар. Ем, по підрозділу Huawei Digital Power у нас працює більше як шість тисяч чоловік, і шістдесят відсотків це працівники з дослідження та розробки підрозділу ар енд ді. У нас дванадцять науково-дослідних центрів по всьому світу, штаб-квартира в Шеньчжені, ну і в багатьох інших країнах теж є підрозділи. десять відсотків доходу ми витрачаємо на розробки, на патенти, на нові технології. Трошечки по екології. Паризька угода сприяє вуглецевій нейтральності у всьому світі, і, в принципі, більшість країн світу, більшість організацій підтримують перехід до вуглецевої нейтральності. У Китаї є мета до дві тисячі шістдесятого року досягти вуглецевої нейтральності, Європейський Green Deal до дві тисячі п'ятдесятого року Європейський Союз має досягти вуглецевої нейтральності. І на початку дві тисячі двадцять першого року Сполучені Штати повернулися до Паризької угоди і таким чином теж стали учасником переходу на відновлювані джерела енергії. Основні джерела викидів вуглекислого газу – це промисловість, це електроенергетика, це транспорт, будівництво, ну і п'ять світових лідерів по викидах вуглецевого газу. Вони відповідають за шістдесят чотири відсотки всіх викидів парникових газів, в тому числі вуглекислого газу. Це Китай, США, це Європейський Союз, країни Європейського Союзу, Індія і Росія. І до дві тисячі п'ятдесятого року е, планується, що більше як вісімдесят п'ять відсотків усіх будівель у світі будуть вуглецево-нейтральними. Більшість виробництв перейдуть е, в значно більш екологічні е, режими і будуть зменшені викиди, і сімдесят відсотків виробництва електричну енергію, вони будуть походити з сонячних та вітрових електростанцій або електростанцій, які не викидають вуглекислий газ. Огляд стратегії цифрової енергетики від Huawei – це розробки, які сприяють виробництву, виробництву чистої енергії, це розвиток і перехід суспільства від низьковуглецевого до нульових викидів вуглецю. І це стане можливо лише якщо кожен аспект нашого життя буде екологічним і низьковуглецевим. Ну, фактично, технології допоможуть нам в цьому. Нещодавно починалися програми по утепленню будівель, ну, фактично термомодернізація, перехід на відновлювані джерела, електромобільність, облаштування кращих фільтрів на електростанціях – все це маленькі кроки до переходу. І по Huawei. Перший елемент цифрової енергетики – це розумні сонячні електростанції. Покриваються всі сценарії, починаючи від великомасштабних систем накопичення, сонячних електростанцій. Які проблеми це має вирішити? Зниження собівартості електроенергії від сонячних електростанцій стало можливим залучення сонячних електростанцій як основного джерела живлення. Ну, звісно, що нерівномірність генерації від часу доби, від погоди впливає на енергосистему, тому в парі з системами накопичення сонячні електростанції вже є, стають одним з основних джерел живлення. Для комерційних станцій ну, такого питання не стоїть. В основному це або власне споживання, або зменшення вартості споживання з мережі. Інтегрується енергетика в будівлі. Ми можна вже говорити про світове використання бі ай пі ві, фотовольтаїки, що інтегрована в будівлі. Ну і як приклад, це станція метро в Шанхаї, де встановлено три і шість мегаватти сонячних батарей з інверторами Huawei. Домогосподарства у світі це може бути збільшення власного споживання, забезпечення резервного живлення. Ну і що більше власного споживання, то менше технологічних втрат в електричних мережах. І продукт, який був нещодавно випущений і розроблений, це рішення для мікромереж, там, де немає приєднання до енергосистеми, рішення Huawei може забезпечити безперебійне резервне живлення, зменшуючи витрати палива на дизель-генератори і покращує енергонезалежність кожного підприємства. Перше рішення – це рішення для живлення базових станцій. Перше – це маленькі пристрої, вони призначені для забезпечення живлення найменших базових станцій. В чому переваги? Всі ці пристрої, вони будуть розташовані, вони є розташовані з самою базовою станцією поруч, використовується фактично одна й та сама інфраструктура і менша матеріалоємність, і більша ефективність. Ну а якщо це спрощення обладнання, спрощене обладнання, що розташовано в приміщенні, то шафи вони зменшують просто розмір приміщення. Ну і гібридні станції малої потужності для відмови від палива. Ми плануємо представити продукти для резервного живлення, для безперебійного живлення вже наприкінці цього року. Це будуть акумуляторні батареї з однофазним інвертором, який даватиме безперебійне живлення швидким переключенням. Ми зробимо дещо більш розширений анонс пізніше, але сподіваємося, що наша дистрибуція ці продукти вже завезе до кінця року. Huawei, окрім того, як виготовляє сонячні інвертори, він є найбільшим в Китаї виробником центрів обробки даних. Це комплектні модульні ЦОДи, центр обробки даних може бути зовнішнього встановлення, він фактично передвиготовлений на заводі і можна відійти від традиційної будівлі до будівництва у стилі Лего, скажімо так. Фактично, ЦОД є модульної конструкції, він може бути запакований з тією електронікою, з тими серверами, стійками, живленням, яке потрібно, і при транспортуванні його буде потрібно лише встановити. Модульні ЦОДи – це внутрішні центри обробки даних, він є модульним, встановлюється, в принципі, в будь-якому приміщенні, не потрібно нічого додаткового, це просто окрема кімната, холодна кімната з системами охолодження. Ну, також є, ми зараз розвиваємо напрямок безперебійного живлення, ну, комп'ютерні безперебійники теж малої потужності, середньої потужності, великої, починаючи від одного кіловата і до величезних для цодів мегаваттної потужності. Huawei mPower – це цифровізація автомобільної індустрії. mPower – це продукти для електромобілів, починаючи від перетворювачів для зарядних станцій, закінчуючи складовими для цілого електромобіля. Всередині електромобіля, наприклад, двигун, Huawei теж виготовляє двигун, ми допомагаємо виробникам електромобілів розробляти електромобілі на базі нашої платформи. Таким чином зменшуються витрати на розробку, спрощується підбір обладнання, ну і розділити можна зовнішню інфраструктуру як зарядні пристрої, внутрішню інфраструктуру – це складові електромобіля. Ну і внутрішнє – це B M S, пристрої, Battery Management System, система менеджменту акумуляторної батареї, це двигун, це внутрішній інвертор для зарядки акумуляторів. За рахунок зменшення витрат на розробку розробник електромобілів, автомобільні компанії можуть зменшити витрати на півтора мільйони на випуск однієї моделі, скорочується час на розробку за рахунок уніфікованих компонентів. Завдяки тому, що за допомогою хмарних технологій перевіряється кожен компонент, і завдяки алгоритмах повідомлення, сповіщення про помилку надходять своєвчасно. І завдяки низькій гучності, фактично двигун має гучність сімдесят вісім децибел в порівнянні з середнім значенням по ринку, по галузі вісімдесят чотири децибели, він є тихішим, ніж решту. І завдяки зарядці вісімсот вольт постійним струмом можна зарядити електромобіль на дистанцію двісті кілометрів лише за десять хвилин. І також Huawei першим в світі сертифікував модуль для акумуляторних батарей, зарядний модуль, як складова зарядної станції за допомогою T U V. І також ми працюємо над бездротовою системою заряджання. В Україні ми вже співпрацюємо з партнерами, які виготовляють зарядні пристрої постійного струму, і коли це рішення буде завершено, ми будемо раді його анонсувати. Поки що такий попередній анонс. Також ми є виробником вбудованих джерел живлення, ну або просто окремих дротових зарядних пристроїв, або бездротових зарядних пристроїв. Фактично ми допомагаємо будь-якому виробнику електроніки, який потребує джерело живлення, може використати його в своїх моделях. Це постійний струм, змінний струм у змінний, постійний у постійний, постійний струм перетворювач на рівні чіпу, постійний струм джерело живлення високої напруги, дротові, бездротові зарядні пристрої. Ну, фактично нашими партнерами виступають виробники різного обладнання промисловості, це інтегратори, це виробники електроніки, автомобільні виробники. Ну і фактично це мультиіндустрійний продукт. І трошки про історії успіху.
Які системи, станції, дата-центри були збудовані. Це найбільша в світі сонячна електростанція потужністю два і два гігавати, з яких один і шість гігавати по змінному струму – це інвертори Huawei. Завдяки розумній діагностиці вольтамперних характеристик сонячних батарей сканування такої станції займає лише двадцять хвилин. Завдяки тому, що інвертор надзвичайно добре працює з слабкою мережею, він був обраний для цієї станції, адже оператори системи передачі висунули дуже жорсткі вимоги, і завдяки тому, що Huawei, інвертор Huawei відповідає цим вимогам, можна було обрати цей продукт. Інвертори безпечні та надійні і мають досить низьку частоту відмов. Тут використов-, використано інвертор сто сімдесят п'ять кіловат для китайського ринку, сто сімдесят п'ять ка те ел ейч нуль. І приклад, Huawei також використовує і має станції на власне споживання. На південному заводі Huawei в Китаї збудована сонячна електростанція на власне споживання. Вона має сумарну потужність сімнадцять з половиною мегаватт. Річна генерація складає двадцять одну мегаватт-годину. Вона була збудована у дві тисячі дванадцятому році, перша черга потужністю чотири з половиною мегаватти, і у дві тисячі п'ятнадцятому, якщо я правильно пам'ятаю, була добудована решта станції. І термін окупності склав чотири і два роки для першої фази і п'ять і один роки для другої фази. Побутовий сценарій з системою накопичення електроенергії і сонячною електростанцією. Встановлено тридцять кіловат сонячних батарей, тридцять кіловат годин, це Луна дві тисячі по п'ятнадцять кіловат годин. Економія електроенергії складає три вісім тисячі доларів на рік і термін окупності вісім років, ар о ай дев'ять і дев'ять років. Рішення для базових станцій, для живлення – це е, блейдове рішення, це такий от внизу е, блейди так звані, це безперебійне живлення, джерела живлення з акумуляторами і перетворювачами. Фактично, для того, щоб встановити безперебійне живлення, не потрібні ніякі додаткові попередні роботи, жодного цивільного будівництва, він просто кріпиться там, де потрібно. Заощадження за рахунок вищої ефективності безперебійника склало чотири тисячі кіловат годин на рік на кожен сайт. І фактично дві особи за одну годину можуть розгорнути цілий сайт, базову станцію. Реконструкція приміщення в Шеньчжені – це безперебійне живлення для цодів. Фактично три шафи замінили одинадцять шаф попередні і Завдяки генерації зеленої енергії зменшилися викиди вуглекислого газу, ну і фактично це стало еквівалентом посадки вісімсот п'ятдесят шість дерев. Зелений острів проект в Греції. Це мікростанція з мікромережею, завдяки цьому генерація дев'ять тисяч вісімдесят вісім кіловат годин на рік відбувається, викиди вуглекислого газу чотири тисячі триста кіловат, кілограм на рік, і з мережі ця станція бере значно менше. Тут є мережа, але вона нестабільна, не дуже надійна, і завдяки сонячним батареям стало можливим забезпечити резервним живленням, ну і використовувати на власне споживання. Це продукти е, з лінійки iPowerCube. Ми дещо пізніше розкажемо про всю лінійку. Зараз е, вона була презентована, нова версія обладнання, і ми окремий вебінар присвятимо саме їй. Зелена та надійна енергетика сприяє охороні морю. Це судонавігаційна станція у Китаї, це мікромережа, тут немає приєднання до енергосистеми. До цього працювали дизель-генератори, вартість електроенергії була знижена на шістдесят відсотків. Це ЦОД в Ухані, дата-центр в Китаї, ПУЕ, це показник енергоефективності, підвищився до восьми відсотків. Що більше ПУЕ, то краще. Зекономлено три цілих вісім десятих мільйони кіловат-годин на рік, і на десять, за десять років викиди вуглецю скоротилися, скоротяться на вісімнадцять тисяч тонн. Перший у світі масовий випуск електромобільних кросоверів ес ю ві. Дальність дії, дальність поїздки становить тисячу кілометрів. Завдяки двигуну високоефективному, який має ка ка де вісімдесят вісім відсотків, збільшилася дальність. Автомобіль високопродуктивний, швидкий, має привід потужністю чотириста п'ять кіловат. Станція безпечного і швидкого заряджання, яка може зекономити, може зарядити на сімдесят мільйонів кіловат-годин на рік. За сто, до ста відсотків автомобіль може бути заряджений лише за тридцять п'ять хвилин. Ось короткий огляд продуктів на власне споживання. Дякую вам всім за увагу.